Е, сюрпризом для тебе не стало та от те, що зробив Путін, і, як сказали іншоземні е, колеги-журналісти, на колінці е, зліплена була ось ця ініціатива про п'ятнадцяте травня і Туреччину.
Ну так, вона мене не здивувала абсолютно. Було декілька варіантів, як Росія може виходити з ситуації вилки і як буде намагатися при цьому дати пас на Сполучені Штати, оскільки і Трамп в цей момент також в розтяжці. Фактично здомінував європейський підхід, це коаліція рішучих, включно з Україною. Ідея про припинення вогню на тридцять днів як перетеча взагалі будь-яким розмовам і намаганням сісти за стіл переговорів. Ну, Путін нічого кращого не додумалися, як взяти, перевернути цю формулу і сказати ні, не припинення вогню, а потім переговори, а спочатку переговори, а потім припинення вогню. А самі переговори в продовження того Стамбулу, який вони весь час нагадують і про який весь час говорять, тому що там вони викатили тоді всі свої забаганки з демілітаризаціями, з усім іншим. І для України на першому етапі важливо було тягнути час, відповідно, Україна слухала всі ті бредні, але нічого там не підписувала. Наскільки мені відомо, принаймні, і від людей, які від міжнародної спільноти також займалися аналізом тоді переговірного процесу, то там має місце тільки процес, але ніяких протоколів не приймалося, і Україна не підписувала нічого. Але для Росії важливо додавити ситуацію, сказати, що от бачите, до того, поки ви почали постачати Україні зброю, ми вже були близькі, щоб завершити війну. Ну так, капітуляція України, якщо б України не було б підтримки партнерів або довгою затяжною громадянською, громадянським спротивом російської інтервенції, коли би, як в п'ятдесятих, сорокових роках минулого століття, українці б довго і нудно би знищували би росіян, втративши власну державність і борючись за неї вже в підпіллі. Те, про що потім в сенатських парламентських слуханнях в Сполучених Штатах доповідав очільник їх збройних сил, коли розповідав про те, що не треба недооцінювати українців. Українці до п'ятдесят шостого року чинили спротив радянській владі, не маючи власної держави тоді. Тому у України довга традиція цього. Так от в Росії нагадують зараз про Стамбул тим самим і намагаються таким чином дати пас на Трампа, щоб перемінити місцями переговори припинення вогню. У Трампа роблять загальну заяву за все хороше проти всього поганого. Все буде чудово. Відповідно, Європа починає підтискати далі цей ультиматум і один за одним виступати з тим, що спочатку припинення вогню, є позиція і Франції Макрона, є позиція і Британії, є позиція України, вже навіть Туреччина, до якої звернулися ніби для посередництва з боку Сполучених Штатів і з боку Росії, щоб організувати зустріч. Також сказала про те, що припинення вогню мало би бути демонстрацією готовності до переговорів. Тож можемо констатувати, Путінське намагання вистрибнути з цього ультиматуму зазнало зараз фіаско. Але дивитися варто тепер не на Москву, а на Вашингтон. Чи Трамп буде готовий діяти жорстко по Росії, яка відкинула цю ініціативу, а понеділок вже завтра, і відповідно діяти треба буде через сорок вісім годин а, від сьогоднішнього дня. І якщо Росія не підтвердить припинення вогню зі свого боку, можуть упакувати це як завгодно, то потрібні будуть жорсткі кроки. І на цьому буде наполягати Європа і вся коаліція рішуча, включно з Україною і не тільки європейськими державами. Ми вже бачили і з Японії заяву. Багато країн солідаризуються, я певен, в найближчі дні з такою позицією. І от Трамп в розтяжці. Таки бити по Росії санкційно разом з партнерами, чи намагатися і далі захищати російський інтерес, ховаючись за якісь розмиті фрази. Я схильний вважати, що буде перше, оскільки внутрішньополітична ситуація у Трампа зараз не залишає йому більше варіантів для того, щоб годувати Путіна пряниками. Йому необхідно зараз зробити якісь сильні кроки по Путіну, інакше е- політична криза в Сполучених Штатах буде на декілька кроків ближче е- до самого Трампа.
Олеже, ну і у Європи ж такий самий вибір, я правильно розумію, як і у Трампа, ну от точнісінько.
Так, але в Європі цей вибір чітко вже зроблений.
Угу.
Європа конкретно говорить, санкції будуть, якщо Росія не припинить вогонь.
Угу.
Макрон, Стармер, інші вже всі сказали. Власне, і позиція ця була заявлена з самого початку. А от Трамп, він примкнув до цієї позиції про тридцять днів, і перша ж його заява після виступу Путіна, вона про все і ні про що.
Угу.
Нас чекає все чудове, нова епоха, нова ера, вбивати більше не будуть, тільки уявіть, що війна закінчилася. Таке враження, що Путін не давав свою прес-конференцію.
Ну, властива для Трампа риторика, там. Угу. Угу.
Абсолютно, таке враження, що він повністю проігнорував а, виступ, тому що прес-конференцію назвати взагалі-то складно, це був просто нічний стендап Путіна.
Ну, та. Та, це, це правда. Даруй, що я тебе переб'ю. Я просто от е, тут за час нашого сьогоднішнього етеру не раз і не зо два, знаєш, яку думку чув від гостей, що от е, Келлога е, промова з цього питання та от актуалізація е, цієї позиції не могла бути не узгоджена з Трампом. Ну, що це ніби от е, трампівська позиція. Як ти вважаєш?
Безперечно, я певен, що вона була узгоджена з командою Трампа і з Трампом безпосередньо. Мається на увазі ширше, ще є Рубіо, ще є інші, хто відповідальний за напрямок нижче калібром, і вона узгоджена.
Угу. Угу.
Інша справа, що чи Трамп її узгодив як позицію, яку озвучує Келлог, і відведення від себе удару, чи це Келлог говорив зараз від імені Трампа.
Угу.
Це можуть бути два різних узгодження.
Дві різні, так. Угу.
І я схильний вважати, що це не була позиція безпосередньо Трампа. Це була заява устами Келлога, щоби Трамп якраз міг відмовчатися.
Такий громовідвід, умовно кажучи, ситуативно, ну, тут і зараз. Скажи, а е, Сі Цзіньпін, марудна справа вважати, що е, товариство союзницьке може е, його якимось чином е, ну, щось таке запропонувати йому, щоб він е, на Путіна е, мав вплив в цій частині?
Я думаю, що після поїздки в Москву, звісно, у Сі Цзіньпіня є про що поговорити і з американцями, і з європейськими партнерами. Але я не певен, що Сі буде вмикати механізми тиску на Росію. Бо Путін дуже хоче літню осінню кампанію і хоче підтримки від Китаю негласної для того, щоб підставили економічне, геополітичне плече, не тиснули зараз, не домовлялися про Росію за а, спиною Росії, мається на увазі зі Штатами, з Європою. І показовим тут є те, що першим, хто відповів за Росію, був саме Китай. Раніше, ніж Росія, китайський представник Ван Ї сказав, що Росія готова до безумовних переговорів з Україною. Не до припинення вогню, а до переговорів. І лише після цього з'явилася вже позиція Росії. Це також показово. І я певен, що було спеціально розіграно так карту, щоб продемонструвати, що це узгоджена з Китаєм позиція, і це, власне, китайська позиція в тому числі.
У Путіна є можливість завтра вчинити так, як йому зручніше і вигідніше? Чи таких варіантів немає, йому треба виходити з тих обставин, які запропоновані?
Ну, в нього немає власного варіанту, він діє зараз в коридорі.
Угу.
І з коридору він може ще вистрибувати. Перше, це абсолютно логічно було сказати, що ми за переговори, а не за перемир'я, і про Стамбул кинути.
Угу.
Друге, це він може взяти і сказати, що на час проведення переговорів в Стамбулі і потенційно до тридцяти днів ми припиняємо вогонь, наприклад, прив'язавши до переговорів в Стамбулі, таким чином перестрибнувши півкроку і задавши порядок денний.
Угу. Угу.
Хотів би він задати. Але я думаю, що тут не вдасться, тому що Віткофф вже передав двадцять два пункти, а це вже узгоджено Україно-американо-європейський порядок денний, неважливо, в Стамбулі чи де, він буде розгортатися, а не у ті стамбульські а-ля домовленості, як каже Росія. І те, що Трамп звернувся до Ердогана з тим, що Туреччина могла би бути посередником, як ми знаємо з медіа, то це говорить про те, що з Туреччиною цей план також узгоджений, і, судячи з цього, Ердоган буде рухатися з ним, з цими двадцятьма двома пунктами, а не з путінськими. Тому у Путіна можуть спробувати перехопити порядок денний, зігравши в те, що окей, ми пропустили удар по припиненню вогню, це за Україною раунд, а ми нібито нав'яжемо порядок денний. Але тут також Захід випередив. Якщо Штати будуть готові діяти рішуче по Росії, то Путіну не вдасться вистрибнути. Якщо Трамп дасть слабину, то в такому випадку неузгодженість трансатлантична може створити для Путіна додаткові простори, щоб вистрибнути з цієї вилки.
Так чи інак, завтра вже на видноколі ми споглядаємо за розвитком подій, у тому числі, Олеже, і твоїх коментарів будемо залучати. На їх основі наша поглядацька аудиторія традиційно може теж робити власні висновки.